Найближчим часом Росія розпочне масову мобілізацію. Планують призвати до семисот тисяч осіб. Про це заявляють у Генштабі Збройних сил України. Очікується, що скоро в Росії та на окупованих нею територіях України розпочнеться масова примусова мобілізація населення. Її показники за різними оцінками можуть становити від чотирьохсот до семисот тисяч людей. Зокрема, планують призвати сорок тисяч жителів Чеченської республіки, яких, імовірно, будуть використовувати як загороджувальні загони позаду російських військ. При цьому серед населення Москви та Санкт-Петербурга цифри запланованої мобілізації знову залишаються мінімальними. А от що думають про нову хвилю призову пересічні росіяни, чи готові вони йти помирати, бо так каже режим?
Страх, э, ну, вообще нет, потому что я-то, честно сказать, не годен. М, Страх есть в общем за ситуацию, но лично нет.
Что происходит, не знаю, но, возможно, это нормально, потому что вы уклоняетесь от защиты своего государства.
Молодцы, все правильно делают. Надо защищать Родину. Я бы отправлял всех на фронт, кому надо.
Какая страна, такие законы. Вам либо нравится, вы тут живете, либо не нравится, не живете.
Хто б сумнівався, ми ні на що не влияємо, ми вне політики. Те, що залишається незмінним. Я ж нагадаю, що раніше в українській розвідці розповідали, що нова хвиля мобілізації може бути оголошена в Росії, щоб поповнити окупаційні війська в Україні. Ймовірно, це станеться вже цього місяця, тобто у вересні.